Сказав Господь своїм учням: це заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене перше, ніж вас, зненавидів. Якби ви були від світу, то світ любив би своє, а оскільки ви не від світу, але я обрав вас від світу, тому ненавидить вас світ. Пам'ятайте слово, яке я сказав вам: раб не більший за господаря свого. Якщо мене переслідували, то переслідуватимуть і вас. Якщо мого слова дотримувались, будуть дотримуватись і вашого. Та все те чинитимуть вам через ім'я Моє, тому що не знають того, Хто послав мене. Якби я не прийшов був і не говорив їм, то не мав би гріха, а тепер не мають уже виправдання за гріх свій. Хто ненавидить мене, той ненавидить і Отця мого. Коли б я не зробив серед них діл, яких ніхто інший не зробив, то не мали б гріха, а тепер і бачили, і зненавиділи й мене, і Отця мого. Але нехай справдиться слово, написане в законі їхньому: зненавиділи мене даремно. Коли ж прийде Утішитель, якого я пошлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, то Він засвідчить про мене. Також і ви свідчіть, бо ви від початку зі мною. Це сказав я вам, щоб ви не спокусилися, виженуть вас зі синагог. Надходить час, коли кожний, хто вбиватиме вас, буде думати, ніби тим він служить Богові.